Це такий вже гарненький щиглик, перелінявший більш-менш. Отже, друзі, у нас є щиглик. Ось такий ми залишили собі щиглика, який гарний. Непоганий, такий гарний. Ще ось такий сірячок був впійманий. Ось такі птахи. Ну що, сьогодні у нас щось новеньке. Не яєчня, але смажена плотва. Отже, друзі, такі у нас сьогодні щиглики. До побачення, до нових зустрічей. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Ставимо подобайку та не забуваємо тиснути колокольчик та підписуватись на наш канал. Бувайте!